Слава Україні та слава З С У! В Одесі восьме грудня, шістсот п'ятдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни випустили сім іранських дронів «Камікадзе» через Приазов'я в напрямку Дніпропетровщини. П'ять дронів з них вдалося збити. І ось сьогодні вже зранку, вперше, напевне, десь з літа, росіяни зі стратегічної авіації випустили крилаті ракети. Всього дев'ятнадцять штук. Залітали двома групами через Харківщину. Одна полетіла через Полтавщину в напрямку Дніпропетровщини, а інша в напрямку Київщини. чотирнадцять з дев'ятнадцяти ракет вдалося збити. На жаль, є прильоти. Поки що не повідомили про них офіційно, бо атака була тільки декілька годин тому. Також вчора ще вночі росіяни ракетами С триста обстрілювали Харків, наче жертв немає. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а сьогодні зранку Ес Бе У зловила в Одесі чергового колаборанта. Цей виявився досить жирним. Теж намагався навести удари росіян на якісь об'єкти в Одесі. Ну, тепер його чекає тюрма. На більшості території сусідньої Миколаївщини теж було все спокійно, ну а в Очакові обстріли. По офіційній інформації жертв немає. На Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Там шестеро людей травмовані. Всім бажаю гарного дня і давайте трохи грошей закинемо волонтерам на збори. Дякую.